Другий адвент-календар. Ось такий в нього схожий декор до попереднього, але трошки відрізняється. Також зав'язується на атласну стрічку. Покажу, що входить в цей адвент-календар. Це ось такий красивий чокер з ювелірного скла. Також браслет із ювелірного скла. Тут додані натуральні камінчики, місячний камінь, лабрадор і аквамарин. І ось такий гематит місяць. Так само чокер і браслет одинаково. Наступний рожевий кварц. Рожевий кварц – це камінь любові, гармонійних відносин. Також він зцілює емоційні рани, розвиває самоприйняття, дає відчуття внутрішнього спокою і покращує відносини з людьми. Ідуть сережки в наборі. Ось такий підвіска, кулон і браслет. Все із рожевого кварцу. Також сюди входить гранат, це камінь любові, пристрасті. Також він має сильні захисні властивості, дає енергію та силу і допомагає подолати труднощі. Тут входить чокер, сережки і ось такий браслет у подарунковій коробочці. Також у цьому адвенті є вироби із шпінелі. Шпінель є дуже сильним захисним камінчиком. Також вважається, що камінь енергії та життєвої сили, допомагає подолати втому і апатію, посилює рішучість і допомагає не зламатися в кризових ситуаціях. Тут є такий чокер тоненький, браслет, дуже ніжно виглядає на руці і на шиї. І також сюди можна ось таку підвісочку дати на чокер. Це теж зі шпінелі, з кубика, із цепочками. Зараз покажу, як виглядає. Таке трошки подовжене воно вийде вже. І ось такі сережечки є під цю підвіску. Це також шпінель. Ось так. Також сюди входять ось такі браслети з агату. Це морозний агат. Агат – камінь, який підходить для всіх. Він захищає від негативу, покращує концентрацію уваги, стимулює фізичну витривалість і розвиває впевненість в собі. Такий і ось такий браслетик. У наявності лише таких два адвент-календарі, тому поспішайте. Ціни також будуть досить приємними для вас, тому що я зроблю ще і на них знижку до Миколая.